Переможену. Ага, не було ніякого старого закону. Бог обману знову вас надурив. Тож зараз я додам більше закритих дат до річних абонентів у Діснейленд. Лошари.
Ого, щойно було щось дивне. Заберемо їжу з собою. АЗС.
Перепрошую, у мене скінчилося пальне, і я забула гаманець удома. Ви б не позичили двадцятку? Я поверну поштою, обіцяю.
Даруй, але це ж очевидне шахрайство. Іди пошукай іншого лоха.
Невже тепер я живу у світі, де ніхто нікому не довіряє? Але не я. Ось двадцятка і моя адреса. І вірю, що ви повернете гроші.
Через тиждень рахунок за ножі Чик-Чик, зворотня іпотека. Продовжена гарантія, ножі Чик-Чик, друге попередження. Третє.